Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою, мені буде дуже-дуже приємно. Ну що, мої хороші, реалії римського життя. Тобто на вулиці зараз десь плюс 12, вдома в мене плюс 16, тобто 4 градуси отак от. Тепліше на 4 градуси. Я знову в двох светрах, в мене така є тепленька-тепленька тужурочка, вам видно, з ведмедиком. Ось така ведмедик. Я в ній така, ух, але дуже тепленько, дуже приємно. В мене, звичайно, о господи, щось там впало на вулиці. В мене, звичайно, є калдая, і в мене є оця батарея, я можу включити опалення, але ну, це такі рахунки, я навіть літні комунальні рахунки ледве-ледве витягувала, ви розумієте, а зимові і оці осінні, ні. Я ліпше перечекаю. Ось я собі заварила камоміла, бачите, в мене тут ромашечка, от. Все, будемо пити тепленько. А в мене ще є мандаринки, ось бачите, такий фуршетик собі зробила. Тому що зараз осінь, зима, якраз таке, знаєте, стаджоне, як сказати, сезон, <laughs> коли дозрівають всі цитрусові в Італії, тобто лімони, апельсини, мандарини, кліментіни, от, дуже-дуже смачно. І, до речі, коли заходиш зараз на базарчик, дивишся, що всі сезонні овочі – це капуста, от оці ж цитрусові, вони всі по 99 центів. Тому я харчуюсь сезонними, знаєте, фруктами і овочами, <laughs> тому що на них завжди знижка. От. Тому, мої хороші, в нас сьогодні знову страйк за останній місяць. Це вже п'ятий страйк за останній місяць. От, сьогодні страйкують mezzi pubblici, тобто автобуси, трамваї і метро, все не працює у Римі. Тому я сьогодні не поїхала на лекції. У мене за цього римського транспорту вже 7 пропусків. 7. Угу. Тим більше, що вони мені всі це ставлять пропуски на відпрацьовку. Тобто, нібито викладачі не розуміють, що, ну, що я можу пробити. Мені що, брати таксі, щоб доїхати на лекції, і туди, і назад. Як це взагалі? Не у кожної людини є <clears throat> машина у Римі. От. Тому, мої хороші, я сиділа півдня. Ай, Сходила з розуму над тими французькими дієсловами. Десь 2 години я їх там спрягала-спрягала, от, відмінювала, так? Це просто якийсь жах. Дівчата, хлопці, які живуть у Франції, ви просто неймовірні, якщо ви розмовляєте французькою. Кажуть, що якщо ти знаєш італійську, то французькою тобі буде легко спілкуватись. Ну, я б так не сказала. Я, звичайно, відчуваю певні асоціації з італійською мовою, але написання, але читання, ні, ви що, дуже-дуже важко, дуже важко. Італійська мова набагато легша. От. Тому я потім пішла, зробила 2 спези, сходила в магазин, закупила собі водички, от, на базар сходила. І зараз з вами будемо писати відео. А, ще сходила на пошту, мій глядач прислав новий мікрофон. Ну, я його вже заховала, чи показати вам. Зараз покажу. Так, мої хороші, показую. От такий мікрофончик, новенький. Все, я вам дуже дякую, дуже дякую. Андрію, ви просто, він дуже класний такий мікрофончик. Я з ним ще 2 години <clears throat> промучилась. Ось бачите, зараз вам покажу. Він безпроводний. Ось він навіть показує, що він заряджається, тому що я 2 години намагалась зрозуміти, як ним користуватись. Тут нічого немає складного. Ну, ось такий, бачите, він чіпляється на одежу і розмовляєте. От зарядка на 2 мікрофони. Боже, ну вони дуже гарні, дуже гарні, але, на жаль, оцей динамік, я його вставила в телефон, все, як ви сказали. От. І начебто все підключилось, все сконтактувалось, але все одно є шум. Розумієте, все одно є шум такий, і я не знаю, як його прибрати, цей шум. Тому що, якщо я бачу у інших відео, записані з мікрофоном, то, ну, це добрий звук. Ну, я ще буду пробувати. І тут начебто написано, що і звук регулюється. Може, під нього потрібна якась особлива програма. Ось бачите, він називається, як він називається? Q81. Ось такий мікрофончик спеціально для блогерів. Ну, не знаю. Але я вам дуже-дуже вдячна, тому що, ну, мені шкода, що так ви витратили гроші, а все одно. Я потім якось зроблю відео, і я вам покажу, що дійсно голос стає більш такий об'ємний, більш звучний, але все одно от таким фоном йде якийсь такий шум, що, ну я потім вам покажу просто вже.
Не хочеться знову все підключати. Тому сходила сьогодні в поштомат, забрала мікрофон, і у мене вже ось такий мікрофон, ось такий мікрофон, і щось все ніяк, розумієте? От. Але, дівчата, є, ось бачите, є хлопці, мужчини, я не знаю, скільки вам років, які турбуються про жінок. Так от, сьогодні у нас буде відео, друга частина, про те, як я працювала бейбісітером тут у Римі. От, і моя перша така робота, моє перше бойове таке хрещення. От, хрещення, так? Значить, мої хороші, я завжди вважала, що, даруйте, що няня, тата, бебісітер з'являється в житті дитини, ну, коли батьки дуже-дуже зайняті на роботі. І вони нічого не можуть з цим поробити. Тобто настільки orario, тобто розклад робочий таким чином влаштований, що ну ніяк, ніяк вони не можуть бути з дитинкою, відвести в садочок, забрати, або в школу забрати, або бути з нею вдома. Наприклад, в Італії до 12 років обов'язково дитина повинна бути у супроводі дорослої людини. От. З 12 до 18 років вже можна писати записку від батьків, щоб дитину відпускали. Але це повинна бути спеціальний такий бланк, шкільний сертифікат, що дитину там до 18 років можна відпустити, наприклад, на автобусі додому їздити. Ось так. Тому я вважала, що няня потрібна, коли немає батьків, коли дитинка сама. Розумієте, я теж в свій час своїй дитині я брала няню, тату, яка б її забирала зі школи, тому що в неї школа закінчувалась десь о 2-й, а я роботу в Харкові закінчувала о 6-й, поки додому доїдеш, вже 8 година. Тому я знайшла жінку, яка мою Дашуньку забирала зі школи, відводила в музикальну школу, от, а потім додому. І вона з нею не була, а просто її доводила додому. А потім, ну, десь півроку, може 7-8 місяців вона в нас була, а потім мені Дашуня почала розповідати, що її додому не доводять, а вони йдуть додому до цієї няні. І все б нічого, мені ця жінка дуже подобалась, така, знаєте, проста, нормальна жіночка така, і нагодує дитину, і, ну, тобто, відповідальна, але в неї чоловік любив випити. І я би не хотіла, щоб вона з моєю дитиною би ходила, ну, знаєте, до себе додому. Тому я з нею поговорила, ми все один одному, вона мені сказала, я їй заплатила все, що вона вважала за потрібне. От, і все. І в мене дитина дуже швидко подорослішала, і, на жаль, вже з першого класу, це їй було 7 років, 6-7 років, вона вже в мене така була самостійна.
І розігрівала сама собі їсти. Мама була вже в Італії далеко, батько в мене вже, ну, його вже не було, він вже помер. Ось, а чоловік, мій чоловік колишній, він самоліквідувався, просто розтанув, просто так, знаєте, нібито і не було. Тому я розумію, що коли потрібна няня, тата, бебісітер, це коли, ну, просто, ну, тебе вимушують життєві обставини. От. І ось моя перша робота. Приїхала я з Падови і одразу почала шукати роботу бебісітера. Шукала я завжди роботу на Фейсбуці. І там є групи, вони так і називаються, бебісітер, там у Римі, можна ще тата в Італії, тобто італійські. Я про українські, я навіть і не знала, що українцям тут потрібні няні. Це вже потім мені сказали, я подивилась. Ось. А спочатку тільки італійці. І от одне з перших оголошень, на яке я відгукнулась, значить, їм потрібна була няня для маленької дівчинки, якій на той момент було 10 місяців. От, вона ще не ходила, вона так сама стояла, там бочком тільки ходила. От, і така була гарна фотографія, значить, молоді тато, мама, от, і, значить, вся така велика сім'я. І мені потрібно було звернути увагу на оцю велику сім'ю, розумієте? А я все на дівчинку, думаю, боже, яка гарнюня. От, і, значить, я написала, що чи можу я до вас прийти на співбесіду. Ну, все про себе написала, що я з України, що я розумію італійську, розмовляю. Ось, і раніше я працювала, значить, в готелі, а в мене є педагогічна освіта, що я закінчила педагогічний університет, і чи можу я до них на співбесіду прийти. І її в переписці, в листуванні маму цієї дівчинки дуже зацікавило те, що в мене є педагогічна освіта. От. І я взяла з собою перекладений диплом, він навіть був не офіційно перекладений, а просто в бюро перекладів. І там було написано «педагоджика» і певні години, які я навчалась. От. І що я ще зробила? Я зробила такий методичний план, такий дуже яскравий, як таку, знаєте, як книжку таку в програмі Canva. Я зробила там з малюнками дітей, з всякими іграшками, такий дуже-дуже Яскравий план, значить, розвитку дитини з 1 року до 2 років. Що дитинка повинна вміти вже у віці 2 років. От. Написала такий план, що от я гарантую, що ваша дитина з моєю допомогою буде вміти ось це, ось це, ось це. От. І з таким планом, значить, я до них прийшла. Вони були в шоці. Я перша, хто з планом прийшла. От, даруйте. Ой, гарно так, тепленько, ромашечка. От. Значить, вони жили трішечки подалі від центру, але в них був приватний будинок. Такий трьохповерховий, навіть з мансардою, великий гараж був. От. І, значить, дівчинка просто чудова. Вона одразу до мене пішла на руки і вже не злазила, просто не злазила, і все їй було цікаво. І, до речі, я ще тоді, одразу, з першого разу, я ще так подумала, що так, в цю сім'ю потрібно приходити без орікіні. Орікіні – це сережки, тому що дівчинка, вона одразу так от, о, Боже, і воно ж все колихається, і воно ж все відблискує, і маленька дитина, не дай Бог, там, знаєте, і заколки на волосся, і сережки. І, до речі, я вам дуже раджу, коли ви працюєте з маленькими дітьми, то все себе знімайте, оці каблучки, сережки, заколочки, тому що це моментально може бути в роті у дитини. От. А я ж така вся з цими сережками, і дитинка так зацікавилась. Ось, і я ще подумала, якщо мене візьмуть, то на наступний раз я зніму ці сережки, щоб не провокувати, знаєте, негаразди. От. Я їм сподобалась одразу, просто одразу. І за великим рахунком вони мені теж сподобались. Тільки що до них було їхати майже 2 години. В мене чомусь от завжди у Римі всі мої роботи були дуже від мене далеко. Ну от прям дуже далеко. Що до них 2 години, що після них додому 2 години. От 4 години кожного дня в дорозі. Теж, знаєте, собі таке. От. І їм було так дуже цікаво, що, Боже, це ж надо, оце ж у нас буде юрист працювати. От. І, значить, їм дуже сподобалось, що в мене вже є дитина, що я вже доросла жінка, що, ну, коротше, їх було тільки двоє. Тобто тато, мама і дівчинка. Ось. Показали мені і дитячу кімнату, потім ми ще з ними вийшли із дівчинкою разом. Вони мені показали, як йти до парку. От. Ну і все. І сказали, нас все влаштовує, ми вам пропонуємо ось таку ціну. Тобто ціна була, ну, скажімо так, не дуже висока, <laughs> навіть не середня. Ось, ну, вони ж бачать на той момент, ну скільки, ну, третій рік я вже жила в Італії. Я ще плавала в італійській мові, знаєте, так собі. І за великим рахунком, ну, вони бачать, що мені діватись нікуди. Тобто Роботу знайти важко, а за таку ціну на моє місце, ну, вони знайдуть людину. Тому я погодилась, вони мені сказали, що буде контракт, але перші 2 тижні вони хочуть на мене подивитись. Ну і все. Я до них приїхала, значить, на наступний понеділок. І 2 години їхати в громадському транспорті. Я, звичайно, ну, нафарбувалась, одягла сережки, розумієте? Я їх забула зняти. Я їх забула зняти перед тим, як до них зайти. І перше, що зробила дитинка, тобто я до них заходжу, я взагалі думала, от я заходжу, а вони одразу кудись йдуть. Тому що я думала, що няню наймають тату, коли, ну, люди не знаходяться вдома, може вони йдуть обидва на роботу, ви розумієте? Я заходжу, ні, вони вдома, і тато, і, значить, мама цієї дівчинки, вони вдома, все гаразд. От. І мені сказали, що дівчинка зараз прокинеться, і я можу готувати вже для дівчинки сніданок, що я зробила, і потім вже, якщо дівчинка не прокинеться, із сніданком, з пляшечкою, я йду, значить, до малої і вже її там, щоб вона прокидалась. Це десь було, ну, може, я не знаю, 9 година. От. Я дивлюсь, ну, вона не прокидається і не прокидається. Я вже і суміш ту зварила, і кашу зварила. От. Йду в дитячу. А дівчинка, ну, така сонна, сонна, і дуже важко їй прокидатися. І ще вона, коли спала, вона завжди, і навіть коли не спала, вона завжди смоктала оцей пальчик. Отак от прям, знаєте. І я зауважила, що, ну, така дівчинка, ну, трішечки така, знаєте, напружена і тривожна. Думаю, ну ладно, я їй зроблю таку, гаразд, зроблю їй такий масажик, розслаблюючий. Ну, тобто, щоб, ну, якась в неї відчувалась така, знаєте, скутість, от вона така вся була, от така. І постійно смоктала, що цей пальчик. От. Значить, малу я розбудила, погодувала і почала з нею бавитись, що а зараз ми будемо перевдягатися. І я, знову ж таки, повторяю, я забула зняти сережки. І оця дівчинка, це просто якась, знаєте, така блискавка просто. Вона така хищ, отак от просто рукою, знаєте, отак от схопила, пум. Ну, слава Богу, що вона не втрапила у сережку, от, вона тільки її потягнула. І вона мені розірвала мочку вуха, в мене кров, і потім вона мене отак от своєю лапкою царапнула от прям по щоці. Тобто, як то так вийшло, що вона побачила, як відблискує ця сережка, І отак в неї вся от її маленька ручка, отак от по щоці мені і за цю сережку. І в мене отут кров, тобто, знаєте, як тигра тебе отак от пошкрябала. <clears throat> Кров ось тут в мене вийшло, значить, три таких смужки і розірване вухо. В мене, до речі, досі оця мочка, вона в мене, оця дірочка в усі, вона в мене більш така, ну, більша, ніж ось ця. І це перший день, тому що я без досвіду, розумієте? І я така стою, я в шоці. Я швиденько взяла серветку, ну, в мене ж був макіяж. От, я взяла там, промакнула кров, отут кров. Отаке було в мене перше бойове хрещення на роботі. І я ще така подумала, боже, ну там така маленька ручка, там такі маліпуські оці нігтики, ну як вона змогла? А потім, коли я подивилась на ці нігтики, я просто була ошарашена. Тобто у цій малечі всього 10 місяців в неї були отакенні нігті на пальчиках і на ніжках, на пальчиках ніг теж були отакенні здоровезні нігті. І я мамі її кажу, що, ви знаєте, у вас є маленькі ножнички, потрібно все ж таки зрізати нігті. Вона: ой, та я знаю, я бачила, отакі вже великі виросли. Це просто в нас 2 місяці не було тати. Ми все шукали тату. От, а каже, а сама я боюсь, ні, я боюсь сама, тому що вона починає кричати. Я кажу, я розумію, вона і зі мною буде кричати, коли я буду це все зрізати. Але потихеньку потрібно дитину привчати до того, що це буде, ну, раз на тиждень так обов'язково і на ніжках, і на ручках. Тобто, ну, для мене це був нонсенс. І коли вона, оця мама цієї дівчинки, побачила оцю мою щоку і кров з вуха, вона: а що це таке? Я кажу, оце нігтики, які от ви не зрізали. Вона: ой, типу, заживе. Ну, оскільки я була цілий день в них, і не вмиєшся, і не продезінфікуєш, розумієте, то до вечора в мене щоку рознесло ось так, просто і вухо, і щоку. І на наступний день я до них приїхала, до дівчинки, отака вся перекособочена, і вони ж знали, чому, ну, все оце в мене на обличчі. Але вони казали, що це, мабуть, в тебе, ну, флюс, там, зуби хворі, зуби хворі. Я кажу, ну окей, зуби хворі. От, отаке в мене було бойове хрещення. Чому я там не змогла довго працювати? Тому що, по-перше, мама і тато цієї дівчинки, вони мешкали на першому поверсі. Оцей шум – це приїхали за сміттям.
От. Вони мешкали на першому поверсі. На другому поверсі жила її сестра. На третьому поверсі жили їхні батьки. Тобто вони всією сім'єю жили разом в одному будинку. І вони завжди, завжди були поруч з цією малою. Тобто, знаєте, стільки народу, стільки народу було, я взагалі не розуміла, чому я туди приходила. Я заходила, потім, значить, десь через годину після того, як робили colazione, тобто снідали дідусь і бабуся, вони спускалися на перший поверх до своєї цієї ж онучки і з нею бавились. А мені казали: "Ну, Мар'яна, піди, винеси сміття, може, ти мий підлогу. Тобто, якщо ти дитинку вже перевдягла і погодувала, все, ми будемо з дитинкою, а ти щось таке роби, роби". Я кажу: "Ви знаєте, ми домовлялися, що я буду тільки з дитиною, ну, що я не буду не прибирати, не прати, ну, принаймні тільки все, що стосується дитини. Я дитині приготувала їсти, я за нею все і помила. Приготувала їй обід, я помила. А обід ще, вона ж маленька, і я її в такому в блендері готувала. От. Причому пасту, макарони вони давали дитинки вже, ну, десь з 6 місяців. Мені здавалось, що, ну, воно там оцей клей весь у шлуночку маленькому. От, мої хороші. Тобто дуже було забагато народу. Ми йшли в парк, всі няні як няні, я йшла з ескортом в парк. Всі в парку були няня і дитина. А я була, значить, няня, дитина і ціла сім'я. Я взагалі не розуміла, а коли вони працюють. Тобто вони завжди були вдома, завжди, всі дні. От. І через 2 тижні, коли сплинув термін такий, вони сказали: "Ти нам підходиш, нас все влаштовує, і дитинка тебе любить, ти нам підходиш, все, давай з тобою, значить, будеш в нас і далі працювати". Я така кажу: "А контракт?" Вони: "Ой, ну контракт, ну якщо ми будемо тобі робити контракт, то, звичайно, ми тоді напишемо не babysitter в контракті, а прибиральниця". Я кажу: "Ну чого ж прибиральниця? Ну, я ж то по факту". Ні-ні, тому що це дорого, як babysitter це дорого для нас. Давай так, значить, давай без контракту. Я кажу: "Ні-ні, мені потрібен контракт". А з контрактом, значить, вони і так платили замало, а з контрактом, по контракту вони ще менше сплачували, хотіли. Тому що кажуть: "Ну, нам же ж ще за тебе сплачувати податки, там ще щось".
От. Тому я сказала, ви знаєте, напевно, ні. І потім цілий будинок людей. Тобто ти повинна не тільки займатися з дівчинкою, ти повинна підтримувати таку світську бесіду ще з бабусею, яка постійно там стоїть, оце смалить на балконі у своїх дітей, з дідусем. Дідусь був постійно біля мене, постійно. Ні-ні, він нормальний був, він не чіплявся, він такий був в цьому плані хороший. Але він, як вам сказати, такий базіколо, от базіколо, такий к'якероне по-італійськи. От що бачу, то і кажу. Постійно бла-бла-бла-бла-бла-бла біля тебе. Його ніхто не хотів, ай, я в кожному відео витираю ніс. Даруйте, мої хороші, ой, а. Його вже ніхто не хотів не чути, не бачити, того діда. Ви розумієте? А мені діватись було нікуди. І він, знаєте, зрозумів, що я його не позбудусь, я буду його терпіти. От. І він біля мене був постійно і розповідав все, як він працював, там, скільки в нього було жінок, там, і, ой, коротше, базіколо, таке італійське базіколо. От. Тому, мої хороші, отака в мене була перша робота няні. Дівчинка мені дуже сподобалась. Мені було дуже шкода, що вона постійно смоктала отак от пальчик, тому що в неї тут була такий мозоль, знаєте, до крови. Просто от в мене такий перший бій мій такий робочий був окровавлений просто, що я була вся в крові, що ця дівчинка. І потім я зрозуміла, це вона так сама себе заспокоювала і просто до кості висмоктувала собі от шкіру на великому цьому пальці. От. І справа в тому, що до цих мами і тата дуже часто, окрім великої сім'ї, приходили ще друзі. І ось вони там гульванили і до 3-ї години ночі, потім вони такі, я до них приходжу о 8-й, о 9-й, а вони ще сонні, такі, знаєте, ніякі, ще не прокинулись. І, звичайно, і дитина буде сонна, тому що вона до 3-ї ночі з татом і мамою під оцей весь гупіт, і друзі, і сім'я, і музика, і вино. Я зранку приходила, там таке було в залі, просто такі пляшки, недопалені сигарети. Да. І от я не могла зрозуміти, коли ж вони працюють, ну коли. От. Ну і забагато було людей. І тому я вже так подумала, що за такі гроші оце все терпіти, ну ні, я не захотіла, тому що я собі знайшла іншу роботу, іншу. А взагалі я вам хочу сказати, ви повинні розуміти, що коли ви, це називається в Італії lavoratore domestico, тобто ви працівник вдома, в сім'ї. Коли ви входите в сім'ю, ви не входите, ви не стаєте членом сім'ї. Вас не взяли десь, не підібрали десь з вулиці, як там покинутого кошеня. І дали вам велику ласку, що взагалі на вас звернули увагу. Ви приходите в цю сім'ю як працівник. Ця сім'я – це не ваша сім'я, це ваше місце роботи. І у вас є певні права, певні обов'язки. Але, на жаль, те, про що ви з італійцями домовляєтесь, потім по ходу п'єси це все змінюється, в контракті нічого не прописується, якщо вам дають контракт. Там в контракті йде тільки відсилка на колективний договір, є такий в Італії, для всіх сфер роботи. І там йде відсилка, наприклад, працівник domestico, мені здається, S, S і якийсь то там номеро йде. І вже в тому колективному договорі прописані ваші обов'язки, що ви повинні як babysitter, як тата робити. Розумієте? От. А в самому контракті, який вам на руки дають, там отак от не дуже то і прописано. Ви про все домовляєтесь заздалегідь, але потім італійці забувають, що їм вигідно і невигідно. Вони потім все-все змінюють. Тому я знайшла собі іншу сім'ю, іншу дитинку, іншу роботу, про яку я вам вже потім розповім у третій серії. Все, до побачення, мої хороші, до нових зустрічей. Чау-чау!